Друзі, всім вітання! Як ви бачите, ми на рибалці, як завжди. Погода шикарна, йде дощ, вітер дує з усіх сторін, але нас це ніколи не зупиняло. Сьогодні будемо намагатися піймати окунчика, можливо, щучку. Що з цього вийде, подивимося далі. Нитки використовую недорогі, бюджетні. У моєму випадку це Інтеч, мені подобається, ціна, якість. 10 рибалок можна викинути собі 200 гривень. Шнурочок, це не так багато. Тут напроти минулого разі прямо на руслі дуже крепко сипав окунь. І нічого я не міг зробити з ним. Через те я вже вирішив взяти, попробувати воблера. Всякі міношки. Спробувати їми. Ну, кренк, понятно, що це кренк трошки якби не окуньовий, це більш для головня. Але щучка на нього точно відзивається, не знаю, як по окунчику. Побачимо. Зараз просто, можливо, така ситуація, що дощ, тиск очевидь, рибка буде опускатися вся донизу. І треба щось пробувати, якусь пасивочку на дно. Так, так, так. У мене тут ціль пройти оце ще 150 метрів до того мостика. Де. І тоді вже буде щось більш-менш ясно. Поки нічого такого особливого, одненько щучка така, як вилка на кренка в самому початку. І все. Не ударчиків, нічого. Так. Ох, яка красота. Яка ж тут красота. Так. От десь тут і тоді окунь гуляв.
Ну, наконец-то, елки-палки. Це вже гарна рибка. Це вже, друзі, якась рибка. На що у нас похоже? Похоже на щуку. Да, похоже на щуку. Скільки я її просив, ёлки-палки. Так, давайте якось зараз попробуємо забрати. Тихенько, тихесенько, тихесенько. Вот такий от щупачок. Тихо, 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 тихо. В районі там пів кіла може. Не бачите, що. Все перекидав, все абсолютно. І от на такого, по-моєму, Aerial Tail, якось так називається селекторська приманка. Мокрий як квач, але довольний. Ну, бачите, рибка все одно порадувала, як не як. Клюнула. Біжи, біжи. Да. Це, мабуть, сама важча рибалка, яка в мене була. Лє заливає. 2 години вообще без толку абсолютно. Проходив. Вроде би як показується рибка. Де-не-де сипав окунь. Да, і тут і кидалося щось таке крупне, похоже як на коропа, але клювань нема взагалі. Вначалі там біля мостика одненьку щучку таку, як вилка на воблерочка маленького. І все. Ну, якраз тако по ходу зараз доходимо. Ще декілька раз тут кинемо. То це, можливо, це і не окунь сіпав, можливо, це оця щупачка розганяла тут малька, що я бачив. Ну, але тим не менш, клюнуло, то вже й добре. Бачите, вітер ще крепший стає, дощ ще крепший. Я ж кажу, промок. Одне хоч рукавички сухі, да. Так, бачите, куртка вся вже мокра. Потихеньку десь я чую, десь по спині вже десь і пробирається водичка, хоча й куртка водовідштовхувальна. Ну, отаке це рибалка, я ж кажу, що завжди.
Завжди таке. Отака у нас справжня рибалка, друзі. Ходиш, бродиш, мокрий як квач, а рибки то немає. Рибки немає. Опа. Не хоче. І даже не хочеться нічого розказувати. О, друзі. Наконец-то, наконец-то. І знову щупачка, бачите. І знову щупачок. Тихо. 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 Иди сюда, красоточка. Опа. Опа. Така, друзі, невеличка. Невеличка щупачка, знову той самий черв'ячок, бачите. На пасивочку. Я так розумію, рибка взагалі не активна. Опа! Гарнесенька щупачка така. Зловили, кайфанули. Получили емоції. Дякую хоч за це. А то промок як сучка, вже нічого не хочеться не кидати. Ні. Одне такі думаєш. Побистріше б додому. В теплу хату. Опа! Стояночка. Почекай. Почекай. Давай.
Давай. Вперед, пошла, пошла красотка. Ну і живи. Отак, друзі. Думав казати, на цій ноті вже закінчимо, але ми біля мостика, остання наша позиція. І спробуємо ще там, тому що машина вона на тому березі. У будь-якому випадку переходити треба, так що спробуємо там, може, ще по самому руслу, а вдруг десь може якийсь окунчик. Ото вже лє, це капець. Це така у нас зима, друзі. Замість того, щоб морозець да сніжок, тупо заливає дощ. Погнали. Так, друзі, точно, це вже буде наша остання точка. Пробуємо зараз тут быстренько, да-да, ні-ні. А, як ручечки змерзли. Бо таке враження, що це не рибалка сьогодні, а іспит на витримку. Скільки ж ти витримаєш без покльовок, без риби і при такій поганій погоді? Ну нічого. Буває по-всякому. Трошки походили, трошки покидали. Ну як трошки, майже 2,5 години. Риб побачили. Було дві щучки на пасивочку, на черв'ячка. І в самому началі я на кренка біля кладки зловив невелику щупачку, таку як ножик, мабуть, грам там 200. Я не знаю, засняв, не засняв, чи знімала камера, чи ні. Ну то таке, окунчик взагалі рот закрив. Там декілька місць я бачив, щось таке вроді як підсипало, але то думаю, то може та щучка, що потім я зловив. А так взагалі сьогодні все не так. І погода, І кльов. Ну нічого. У всіх бувають такі рибалки. І таке буває, коли тут нічого не скажеш і нікуди не дінешся. Зараз ще пробую тут русло декілька разів обкинути і будемо закінчувати. Такі красавчики пливуть на закриття у нас. А де молоді, інтересно? Було ж їх 9 штук. Це видно, що старше. А менших не видно десь. Так. Пливіть, пливіть, красавчики. Так, а я ще одну хвилинку пробую. Пробую ще якусь посилочку поміняти. І будемо закінчувати. Спробую таку танту темну поставити. Можливо, щось на неї вийде. Так. Таке щось незрозуміле, я дивлюся над цими лебедями вже наблюдаю. Вони як будто плавають туди-сюди. Бачите, таке враження, що вони шукають, можливо. І вже цих малишів хтось уработав. Який ж ти гарний. Красавчик. Картиночка. І вони плавають туди-сюди, туди-сюди. От один знов туди поплив далі, цей назад. Можливо, дійсно десь малих хтось ще порозлякував чи що, бо були ж, я минуле відео скидав, там їх плавало 7 штук сірих молодих.
І було два великих. Ну, можливо, все. Ну все, друзі, будемо закінчувати нашу сьогоднішню рибалку. Вона була дуже-дуже така, скажімо так, екстремальна, настояща рибалка, бо багато таких рибалок не показують. Їздиш, ходиш під дощем в погану погоду, далеко вибираєшся, рибалки невдалі, там по декілька рибалок, і ніхто ж цього відео не показує. А на самом ділі от воно так. Якщо вдасться отримати одне-два клювання, от і рибалка вважається хороша. Так що таке, друзі, всім, кому сподобалося, ставте пальці догори, кому ні, ви знаєте, що робити. До побачення, будьте здорові і слава Україні!